Reduced relative clauses або скорочення відносних речень. We often make relative clauses shorter like this. Robinson Crusoe is a novel which is based on the true story of Alexander Selkirk. Ми часто використовуємо чи робимо відносні речення коротшими. Наприклад, Робінзон Крузо – це роман, який заснований на реальній історії Олександра Селкірка. Uh, so, such variants of reduced relative clauses. Robinson Crusoe is a novel based on the true story of Alexander Selkirk. Робінзон Крузо – це роман, заснований на реальній історії Олександра Селкірка. It's about a man who lives on a deserted, deserted island. I'm sorry. Це про чоловіка, який живе на пустельному острові. It's about a man living on a deserted island. А це про чоловіка, який живе на пустельному острові. If the verb in the original relative clause is active, we use the ing form. Якщо дієслово в першому варіанті або оригінальному варіанті відносного речення є активним, ми використовуємо інгову форму. Наприклад, It's a shop that sells designer jeans. Тобто це магазин, котрий продає дизайнерські джинси. Окей, how it will be in reduced version? Як це буде в скороченій версії? It's a shop selling designer jeans. Це магазин, який продає дизайнерські речі. Тобто після shop ми використовуємо інгову форму. If the verb is passive, we use the E D form. Якщо дієслово в пасивній формі, ми використовуємо E D. It's a novel which is based on a true story. It's original variant, так? Це оригінальний варіант. So, in reduced. Uh, it's a novel based on a true story. Це роман, заснований на реальній історії. We can only make clauses shorter when the noun we are describing is the same as the subject of the relative clause. Ми можемо uh, утворити такі відносні речення коротшими, коли іменник, uh, який ми описуємо, такий же самий, як і підмет відносного речення. Not if it is different. Noun we are describing, subject of relative clause. Отже, іменник, який ми описуємо, або підмет відносного речення. This is a photo of the hotel that we stay in every year. Це є фото готелю, в якому ми зупинялися, зупиняємося кожного року. It's the right variant, the wrong one. This is a photo of the hotel staying in every year. So we can't say so. Ми так не можемо сказати. Перший варіант є тільки він є правильним. We only use the ing form if the action is happening now or is continuing. Ми тільки використовуємо інгову форму, якщо Дія, яка відбувається зараз або має продовженість певну. We cannot use it for single actions in the past. Ми не можемо використовувати це як одинична дія в минулому. That was the customer who phoned yesterday. То був клієнт, який телефонував вчора. Single completed action. Одинична дія. Uh, that was the customer phoning yesterday, we can't say so. Тобто так ми не можемо казати. We don't use ing forms with state verbs. Ми не використовуємо ing форму також з постійними дієсловами. Десь раніше є це відео про постійні дієслова. He's the man owning the factory is a mistaken sentence. We should say he's the man who owns the factory. Тобто він є чоловік, який керує фабрикою. So I use good luck with reduce relative clauses.